Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми повернулися з новою книжкою. Сьогодні в ряди годи у нас є паперова книжка. Ось таку Руслан тримає книжечку, яку ми вполювали в одній з місцевих бібліотек. Вона називається «Що таке Бог?» або англійською мовою.
What is God?
А цікава така книжка якраз для е, віку Руслана. Це, це у нас на, на бекстейджі там помічник може е, гуляти. Е, ну, не будемо вже його виганяти, хай буде.
Да.
І така книжечка для віку Руслана якраз буде актуальною, йому десять років. І якщо ви замислитесь над тим, як пояснити дитині ці речі, але якось об'єктивно, то якраз ця книжка буде цікавим варіантом для загального такого уявлення дитини про те, хто такий Бог, ну тут озвучено як What is God, що таке Бог. І сьогодні у нас якраз така погода, що тільки книжки читати, цілий день іде дощ, тому вирішили сьогодні нарешті зняти. Вона у нас вже давненько, ця книжка, ми її перечитували, і я думаю, що буде теж корисно поділитися із вами цією книжечкою. Тож починаємо. Сьогодні ви будете бачити нас постійно, давно такого не було формату. Спочатку я читаю, потім буде Руслан. І показуватимемо сторінки для того, щоб ви потім могли на стоп-кадрі зупинити і прочитати те, що ви чуєте з нашого читання. Розпочинаємо. І, мабуть, все-таки книжка тут на великий обсяг, такі речі складні, не те, щоб складні, але базові, ґрунтовні, важливі, і тому ця книжка доволі така змістовна, і розіб'ємо швидше за все це відео на дві частини. Тож шукайте потім, коли закінчиться ця перша, це буде перша частина, потім шукайте це відео, лінк на другу частину, на продовження читання цієї книжки. Розпочнемо нарешті. Кожен воліє знати, що таке Бог.
Everyone wants to know, what is God?
Що таке Бог? Ти ставиш дуже-дуже серйозне питання. Хлопчики, дівчатка, дорослі, люди похилого віку, всі хочуть знати, що таке Бог. Люди, які живуть у лісах і горах, люди, які живуть у пустелях, містах чи на фермах, кожен воліє знати, що таке Бог. Можливо, ми не в змозі говорити про Бога, тому що не можемо побачити Бога, або тому що, можливо, не можемо його почути, чи навіть спробувати відчути запах або смак, чи торкнутися Бога. Мабуть, ми можемо лише відчути Бога, як може, як можемо відчувати любов, чи як здатні відчувати щастя або сум. Англійська версія Руслану.
What is God? You are asking a very, very big question. Boys and girls, grown-ups and old people, everyone wants to know, what is God?
People who live in the forests and mountains, people who live in the deserts, in cities, or on farms, everyone wants to know, what is God? Maybe we can't really talk about God because maybe we can't see God, or maybe we can't hear him, we can't hear God, or or even taste or smell or touch God. Maybe we can only feel God like we can lo- like we can feel love, or like or like or we like can feel or like we can feel happy or sad.
І показуємо цей розворот. Можливо, Бог – це те, що ти відчуваєш, коли стоїш на височенній горі і бачиш чудовий пейзаж навколо. Або ж Бог – це те, що ти відчуваєш, слухаючи гарну музику, часом тиху, часом гучну. Або ж Бог – це те, що ти відчуваєш, коли бачиш мільйони зірок вночі і почуваєшся дуже маленьким, звертаючи до них свій погляд. Можливо, ми здатні відчувати Бога, коли за вікном сильний грім чи яскрава блискавка.
Maybe God is what you feel when you stand on a very high mountain and see a big, beautiful view around you. Or maybe God, that is what you feel when you hear beautiful music, sometimes soft, sometimes loud. Or maybe God is what you feel when you see a million stars at night and you feel very small looking up at them. Maybe we can feel God when there is loud thunder or bright or bright lightning outside our windows.
Опс. Коли, колись люди вважали, що Бог був сонцем, наче могутнє шляхетне світло, що сяє всюди та, та крізь усе. Та зараз нам відомо, що сонце лише зоря, насправді тільки одна маленька зірочка у великому всесвіті, наповненому мільйонами зірок. Всесвіт – це все. Всесвіт – це все, що ти можеш бачити, коли підводиш погляд до зірок вночі.
Long ago, people thought that the sun was God, like a very strong and great light that shines through and everything around and around everything. But now we know that the sun is is just one star, and really just one small star is in a big universe filled with a million with millions of stars. A universe is everything. A universe is everything you can see when you look up at the stars at night.
Деякі люди вважають, що Бог – це старий чоловік з довгою білою бородою, який сидить у хмарах і повсякчас за нами спостерігає. Вони думають, що цей Бог знає все, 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 що ми робимо, кажемо чи навіть думаємо. І коли деякі люди говорять про цього Бога, вони піднімають погляд до нього у хмари. Іноді цей Бог хороший старий чоловік, а іноді він злий старець. І декотрі вважають, що якщо ми вчинимо недобре, цей Бог буде гніватися на нас. Наступного разу, коли ти летітимеш в літаку, виглянь у вікно на хмари, але ти не побачиш там Бога, оскільки ніхто ще ніколи не бачив Бога.
Some people think that God is an old man with a long white beard who sits up in the clouds and looks down on us all the time. They think that this God knows everything, everything we do or say or even think. And when some people talk about this God, God, they look up at the clouds toward him. Sometimes this God isn't is an is a nice old man, but sometimes this God isn't very is an is an angry old man. And people think that if we are not good, this God will maybe will be angry at us. Next time you fly in an airplane, look out the window at the look at the clouds, but you don't see that God there because no one has ever seen that God.
Лети літачок. Можливо, Бог – це одвічна таємниця. Одвічний означає те, що було, є і буде завжди. А таємниця – це наче великий пазл із безліччю частинок, що їх слід скласти. Чи є хоч хтось здатний сказати нам, як скласти усі частинки вічного пазла під назвою Бог? Дехто вважає, що існують вчителі, здатні розв'язати головоломку, що таке Бог. Ці вчителі, чоловіки, жінки, навіть діти, приходили з різних куточків світу, розповідали різними мовами про те, що таке Бог.
Ему пришел.
Ага, прийшов один у нас представник Божого на землі.
Hmm.
Іди сюди. Давай, читай.
Okay. Maybe God is an eternal mystery. Eternal means forever and ever, with a mystery like a big puzzle, with lots of pieces you have to fit together. Is there anyone who can really tell us how all the many pieces in of this big and forever puzzle called God fit together?
Some people think that there are teachers who have been able to solve the puzzle, what is God? These teachers, men, women, and even, and even children, have come, have come from many places in the world and have talked about many different in many different languages about the question about the question, what is God?
Дехто з цих вчителів досі живе, але більшість великих вчителів жили дуже давно, і люди передавали їхнє вчення своїм дітям і так далі. Такий переказ вчень тривав багато-багато років, і так виникло безліч релігій. Релігія – це віра спільноти людей, які однаково розуміють Бога, зазвичай за вченням одного вчителя про Бога. Думаю, що ми цього товариша пустимо гуляти.
Some of these teachers still live today, but most most of the great teachers lived long ago, and people pass their teachings doing teachings along to their children and so on. The this passing on of the teach, teachers went on went on for many, many years, and that's how many religions got started. A religion is is a a religion is a be- belief held by by a group of people who all understand God in the same way, usually as one teacher taught them about God.
На сьогодні ми а, цю частину завершимо, тому що дуже велика буде, великий обсяг відео буде. І а, в наступній частині якраз буде більш детально вже про кожну релігію. І на сьогодні тоді попрощаємося. Шукайте в кінці відео віконечко з продовженням, з посиланням на другу частину цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво читати. Нам було цікаво читати, коли ми цю книжку знайшли, то якраз було легко пояснити Руслану якісь речі, дуже така узагальнена, узагальнене розуміння того, що таке, хто такий Бог, що таке Бог, а, і без такого занурення в якусь лише одну, а, от, лише, лише якесь одне розуміння того, що це таке.
Да.
А, на сьогодні прощаємось. Дякуємо вам, як завжди, за увагу. Підписуйтесь на наш канал, шукайте попередні відео, слідкуйте а, за наступними, за наступними відео.
Щиро дякую, щиро дякую вам за увагу.
Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте! Bye!
Bye!